Кожен рік є багатим на свята, пов'язані з ім'ям Пресвятої Діви Марії. Починаються вони із дня її народження, Різдва, завершуються днем її відходу додому Ісуса. Якщо православна церква називає останній успінням, то католики, окрім того, взяттям до небесної слави. День відходу Богоматері є особливим для вірян. 15 серпня прихожани костьолу Святої Варвари зібралися, аби відсвяткувати Успіння Матері Божої та подякувати за все, що вона зробила для людей.
Це велика урочистість церкві Богородична, і ця урочистість скеровує нашу увагу на остаточне наше призначення, бо саме і назва Успіння, що Марія після завершення свого земного життя з душою і тілом була взята до небесної слави. І не маємо достаточної інформації, як це відбулося, Євангеліє нічого про це не говорить, але святе передання, віра перших християн, традиція, вчення апостолів, святих в церкві повчали вірних від самого початку, що Марія після завершення свого земного життя була з душою і тілом взята до небесної слави.
У тілесне взяття Діви Марії на небеса мільйони людей вірять протягом багатьох сторіч. Та лише 60 років тому церква сформувала цю догму як віровчення, що не може бути піддане сумніву. Передання, відомі людству, свідчать, перед смертю з'явився Пречистій Діві Марії Архангел Гавриїл і звістив час її переходу до вічності. Божа Мати висловила бажання, що хоче бути похована в Гефсиманії поруч зі своїми батьками та обручником Йосифом. На день її смерті в Єрусалимі зібралися апостоли, які були розсіяні по усьому світу. Не було лише апостола Фоми. По душу своєї Пресвятої Матері у супроводі святих і ангелів прийшов сам Ісус. Апостоли під звуки гімнів занесли її тіло до гробу і 3 дні від нього не відходили. Третього дня прийшов здалека апостол Фома, який побажав поглянути на Пресвяту Богородицю. Коли гріб відкрили, то її тіла там вже не було, лежала лише плащаниця в якості незаперечного свідчення переставлення. Господь, який воскрес на третій день, воскресив на третій день і Діву Марію. Цього дня члени католицьких громад освячують квіти та зілля на знак подяки Ісусу та Матері Його за врожай.
Хотів би також побажати всім мешканцям Бердичева, віруючим, римокатоликам, щоб передусім вони брали Марію як взірець, просили її про заступництво, просили її про допомогу для себе особисто, для своїх родин і для свого міста. І сьогодні, власне, ця молитва церкві скерована в цілій католицькій яко вдячність Богу за те все, що Бог через Богородицю дає для всіх нас. Нехай Бог вам щедро благословить, Матінка Божа має під своїм покровом.